Сьогодні журналіст, а завтра зек. Представники ЗМІ вимагають скасувати законопроект про наклеп, в якому за такі порушення прописали кримінальну відповідальність.
Все журналисты, которые здесь есть, я думаю, что мы единогласно требуем только одного выхода – отменить этот закон в принципе, отозвать его.
Автор документа непохитний.
Я, як народний депутат, маю теж право на законодавчу ініціативу.
Він наполягає карати в'язницею – європейський досвід, інакше захистити людей від неправдивої інформації неможливо. Але й досі не зрозуміло, як визначатимуть, що є наклепом, а що ні.
Якщо депутат носить годинник вартістю двісті чи більше там тисяч доларів і не може це довести декларацію про доходи, якийсь це наклеп. Це говорить про те, що він є, тут є ознаки корупційних діянь. Наклепом це не буде.
Щоправда, якщо цей депутат подасть до суду за таке повідомлення і доведе, що в нього стався, приміром, нервовий зрив, то зможе вимагати компенсації, а годинник може виявитись не його, а друга, і вийде, що депутата оббрехали.
На мій погляд, такі ініціативи повинні народжуватись в результаті суспільної дискусії. Вони мають бути з-, е, е, зрозумілі для суспільства. Вони мають бути очікувані суспільством, і вони мають бути в інтересах суспільства, щоб не було таких підозр, що раптово виникають такого роду закони і на що вони спрямовані.
До речі, міжвідомча робоча група, яка розглядала цей документ, проголосувала за скасування законопроекту і переслала такі пропозиції до Ради. До складу групи увійшли як депутати, так і журналісти. Євгенія Агарко, Володимир Голивець, U B R.